І поговоримо більше про реабілітацію на конкретних прикладах із нашими гостями у студії. Це В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезно-реабілітаційного центру «Титанові», і Гліб Беня, ветеран російсько-української війни. А ще у нас у студії Лавр. І зараз розкажемо його історію. Я вас вітаю, панове, ще раз і слава Україні!
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Якщо ми почнемо з Лавра, ви не проти, <laughs> тому що це дуже цікава історія, але для початку ми оголошуємо збір.
Звичайно.
Збір.
Так, розкажіть нам, що це за збір.
Це збір на титанові імпланти. Це вже третій збір, третя група. 10 ветеранів з складною ампутацією, яким ми вже почали робити остеоінтегративні протези, вживлення титанових імплантів. І в грудні ми закінчимо це. Лавр. Лавр.
Боже, він як почув про збір, то не напевно, що він чекає, що зараз наші глядачі подивляться на QR-код і вже почнуть донатити.
Да.
Я закликаю вас не бути байдужими. Ми вам все зараз розкажемо, чому це дуже потрібно. Пане В'ячеславе, ну все, він хоче, щоб про нього дізналися.
Да, більше.
Його історія непроста. В нього ампутація
У нього травматична ампутація на передніх двох лап.
передніх лап.
На початку цього року в Одесі він потрапив під потяг. Добре, що люди небайдужі відвезли його в клініку Айболіт в Одесі. Це, герої, я пишаюся, дякую їм. І хірурги цієї клініки, по-перше, врятували йому життя, стан був критичний, багато було втрачено крові.
Красунь.
І потім вони зробили йому остеоінтегративне протезування. Тому що на дві лапи.
На обидві лапи.
Спочатку зробили в квітні першу лапу, а потім в липні другу лапу. І він вже повністю пройшов реабілітацію. А ми познайомились з ним через соцмережі місяць тому. Ось ми побачили, зв'язалися з цією клінікою і виявилося, що лікарі надихнулися цією технологією через наш...
Я вас перерву, він хоче, щоб всі побачили наші глядачі, я вас попрошу.
Давай.
От бачите, він навіть не відрізняється, по кольору навіть одразу не побачиш, що це не його лапки.
Да.
І давайте відпустимо, ми не будемо знущатися.
Да. Причому
Він, наскільки ви бачите, наскільки він активний.
да, він дуже активний, він дуже вдячний.
Так.
Причому це досягнення наших біоінженерів, компанія в Дніпрі, яка спеціалізується на виготовленні імплантів, друкують з титану, виготовлюють, да, вони допомогли цьому псу. Ось, дякую ще раз клініці Айболіт.
А чому він з'явився в вашому житті? Наскільки ви мені перед ефіром встигли сказати, він не так давно, він у вас 2 тижні.
2 тижні, да, ми от коли його побачили, зв'язалися з клінікою, потім у нас була співбесіда.
Клініка зрозуміла, що це саме той Запорожець і центр TYTANOVI, який робить остеоінтеграцію. А ми їх надихнули ще 2 роки тому, тому що хірург, власник клініки, він біля 10 собак вже протезував класично.
Ага.
І це велика проблема, бо собака, вона здирає протез.
Ага.
Да, і цей метод остеоінтегративного протезування для тварин дуже-дуже розвивається в світі.
Це не перша така собака, яку в цій клініці протезували.
Це друга вже. Друга вже. Ось, і він дуже вдячний, дуже.
Я бачу, він від вас не відходить і навіть не віриться, що ви лише 2 тижні разом. Глібе, я вам, по-перше, хочу подякувати за те, що ви нас встали на захист, і у вас важкі поранення.
Вітаю вас. Так, це подвійна ампутація внаслідок турнікетного синдрому.
Як це сталося, що це за бій був, на якій ділянці?
Це був 23-й рік, грудень, 20 грудня, Донецький напрямок. Ми виконували бойове завдання і нас побачили, змалювали російські FPV-дрони і почали працювати. На жаль, в моїй групі усі загинули, окрім мене. От.
Але ви були поруч зі своїми позиціями. Як відбулася евакуація і чому була ампутація?
Евакуація тривала дуже довго, в районі 10 годин, тому що це було чисте поле. Ми не дійшли до наших позицій, реби не спрацювали. Я пролежав в полі, ну, в районі 8 годин, потім сконтактував зі своїми побратимами, сказав, що я 300-й, інші хлопці 200. І за декілька годин за мною прийшли, евакуювали.
Вибачте, якщо це для вас болісне буде питання, але я так розумію, можливо, це для когось буде корисно. Хлопці, чоловіки, які опиняються в такій ситуації, ампутація, мені здається, для чоловіків це дуже важкий момент усвідомити. Так? Хоча деякі кажуть, що вони 10 хвилин собі максимум дозволяють засумувати, а потім думають, як адаптуватися. А ви коли усвідомили, зрозуміли, що ви з цим зіткнулися, і от скільки часу собі дали на роздуми, що далі?
Я вам скажу так, я усвідомив, що в мене вже немає моїх кінцівок, коли я отримав первинне протезування, саме класичне. От, тоді я зрозумів, що це не справжні кінцівки, що в мене є певні обмеження, що воно спадає, натирає, що воно мені не підходить, тому що ампутації дійсно дуже великі, і в моєму випадку класичне протезування воно не підійшло, на жаль.
Зараз, пане В'ячеславе, от саме через коли перетримують так по часу, турнікетний синдром.
Да, турнікетний синдром.
Зараз я читаю, що навіть з'явилася газова гангрена, так, хвороба Першої світової. Який відсоток от таких військовослужбовців і чи є для них вихід остеопротези?
Інтеграція.
Так.
Ну, на жаль, війна ж вона не по правилам. І зараз навпаки це полювання, тобто медична евакуація, кейс-евакс, він не може бути по стандартам там, до 2 годин. Тому практично більшість хлопців з ампутацією, яким не травматично, це турнікетний синдром. Бо за 2 години евакуювати з нуля це неможливо при нинішній війні дронів. Тому далі вже визначається, на якому рівні ампутація. Якщо можливо, класичний протез, ну тут стандарти накладання турнікетів, вони кажуть, що треба накладати якнайвище.
Вище.
Да. І тому ми вже зразу ж, скажімо так, націлені на складну ампутацію. Ось. І ми, коли до нас звертається пацієнт, ветеран, перше ми розбираємося в медичній документації, яка саме була ампутація, був турнікетний синдром чи ні, чиста рана чи ні, робиться дослідження. Далі береться до уваги, можливо класично запротезувати чи ні. Спочатку ми, якщо це можливо, класичний протез. От, наприклад, у Глеба був класичний протез і стегна, і плеча. Він до нас саме попав в центр після класичного протезування. Ось. І тоді вже, виконуючи, добре, що у нас вже працює наказ МОЗа, у нас вже легалізована, тобто остеоінтегративне протезування є наказ, є підтримка МОЗа, ми його виконуємо.
Важливо, чи є підтримка фінансова, тому що я знаю, що, наприклад...
Фінансово ні, на жаль, нема досі пакета НСЗУ, нема програми, яка дозволяє.
Але, шановні глядачі, от ви зараз саме можете подарувати таку можливість відчувати, знаєте, щоб людина могла забути, ми зараз про це теж поговоримо, що немає кінцівки, і щоб розширити функціонал наших ветеранів, які повернулися після важких поранень, QR-код і номер картки ви бачите зараз на екрані. Доєднуйтеся, я вас дуже прошу, до цього збору, тому що це вдячність, це наше тепло за те, що люди ризикували тим, що могли віддати найцінніше – це життя, а в результаті отримали дуже важкі поранення, і теж в чомусь вони тепер обмежені. Я вже Буду мовчати за той біль, я так розумію, поки ви проходили реабілітацію. Наскільки це складний період був у вашому житті?
Ну, насправді це дуже складний період, як з морально-психологічної точки зору, так і фізичної, тому що, по-перше, це не так, що тобі зробили протез, ти його вдягнув і все пішов. Це все починається з того, що якщо це класичне протезування, то тобі роблять зліпки куксоприймачів, потім виливають його, потім ти його надягаєш, тобі щось там натирає, його знову коригують, і це не за один і не за два дні робиться. От, з остеоінтеграцією це, звичайно, операції. В моєму випадку їх було декілька. На руці це було 3 операції, тому що спочатку вони ставлять туди антибіотик, щоб знезаражити, щоб не було інфекцій в подальшому.
Угу.
Потім перший етап остеоінтеграції, за 3 місяці другий етап остеоінтеграції, потім дуже довготривала реабілітація, і ти маєш працювати над собою фізично,
Тобто тримати форму, м'язи.
ти маєш тримати форму, м'язи, ти маєш дотримуватись певних алгоритмів дій, котрі тобі кажуть реабілітологи. Тому так, це дійсно велика праця для того, щоб знову ходити, знову мати кінцівку, і навіть верхню. По верхній кінцівці ти також маєш працювати з датчиками, імпульсами, ну, для того, щоб користуватись нею. От.
Ви давно вже з цим протезом?
А з цим протезом десь місяць.
Так, що ви можете?
От. Ну, можу взяти склянку води, попити, можу взяти пакунок якийсь, сходити в магазин, взяти пакунок, понести. Можу щось, ну,
Але дрібної, пане В'ячеславе, я так розумію, дрібної моторики не може бути.
до дрібної моторики можна дійти, але потрібен час.
Можна. Тренування.
І це не місяць, це десь півроку, рік, і це активні тренування кожен день по декілька годин, і ти можеш до цього прийти. От. У нас є побратим в центрі, Олександр Зозуляк.
От Зазуляк Сашко, лучник, він був в
Ага, так.
От, він робить абсолютно все, що можна з
студії.
Це виклик для вас?
такою рукою. От.
Ви вже собі визначили, чого ви хочете досягнути?
Ну, так, звичайно.
І що саме?
Ну, якщо можливо буде, я хочу задіяти цей протез саме в комп'ютерних технологіях. От.
Ну і, звичайно, в побуті. Навіть щоб приготувати поїсти, можна задіяти цей протез. От.
Ви два протези принесли.
Да.
А от руку ми вже зрозуміли функціонал, а нога?
Нога. Оце нога Глеба. Відмінність від класичного протезу – це те, що нема гільзи куксотримача, а є отакий перехідник, це аксар. І сюди він під'єднує свій стрижень, абатмент називається. Тобто Глеб може під'єднати ногу, він вже працює зараз з реабілітацією. Тобто це набагато просто.
На жаль, наші глядачі це не можуть побачити, тому вертайте.
Да. Да. Чому я взяв ці протези? Да? Це Genium X3, це по державній програмі. Біонічна рука Глеб отримав місяць тому по державній програмі, по постанові 518. Це досягнення. У нас уже біля 100
Демонструйте, що можете, демонструйте.
ветеранів. Ну, саме головне, зверніть увагу, що у нього працює повністю суглоб плечовий.
Ого!
Так, як і у справжньої
Слухайте.
Да.
руки. Тобто, якщо ми кажемо про...
Але ваша рука може більше, ніж моя.
Так. <laughs> Якщо ми кажемо про класичне протезування, там є куксоприймач, який сковує рухи. Тобто ти можеш зробити умовно так і так, все.
Так.
Ти не можеш зробити отак, отак, імітувати рухи саме справжньої руки. От.
Ціна. Ціна питання.
Ціна питання. Комплект титанових імплантів на одну кінцівку коштує 1,5 мільйона гривень. Тому ми робимо збори. Ми за 2 роки зробили 92 операції для 80 ветеранів. У нас є Антон Іванців, у якого 4 титанових імпланти. І дуже гарні показники. Всього 4 ускладнення із інфекцій, це менше 5%. Тому ми зараз маємо дуже великий досвід. І я вам скажу, що до нас вже приїжджають на навчання іноземні хірурги-травматологи. Дякую нашої клініці «Мірум», яка допомагає, та двом нашим хірургам, піонерам, це пан Галузинський та пан Ліненко, з якими ми вже 2,5 роки працюємо. І зараз в грудні, якраз я надію, що з збором у нас все вийде. Приїжджає до нас в п'ятий раз Рікард Бронемарк, і ми зробимо ці 10 операцій для ветеранів складною ампутацією. І це дасть їм змогу бути активними, повернутися до справжнього життя.
І приклад це Глеб, він сам
Шановні глядачі, пропоную множити такі прекрасні приклади, як Гліб, QR-код, це збір і номер картки під ним. Це збір саме на такі
TYTANOVI імпланти для остеоінтеграції.
TYTANOVI імпланти. Так, доєднуйтеся до цієї доброї справи, аби ветеранів, які через складну ампутацію втратили кінцівки і можливість повноцінно реалізовувати себе, їх ставало більше. А ці протези, це, як то кажуть, на все життя, чи все ж таки доведеться потім міняти? Через який строк?
Доведеться міняти, якщо в людини подвійна ампутація, це робиться за декілька років.
Угу.
От, якщо в людини одна ампутація, там трошки довше чекати.
Біля 3 років термін експлуатації. Ну, я вам скажу, що розвиток кожен рік виходить щось нове. От, наприклад, у Глеба таска другого покоління, і ось ми на цьому тижні отримали це таска CX, це сама сучасна, це вже третє покоління.
Другого покоління.
І в чому тут апгрейд, в чому вона краще?
Ви задавали питання, її вже можна брати, ну, голку можна брати. Вона дуже тонка, дуже.
Я взагалі про ручку подумала, чи можете ви писати.
Тобто ця кість заміняє повністю на 80%. В неї вже є сенсори, в неї можна ні, може працювати на тачскрінах.
Тобто людина що, відчувати може те, що вона торкається? Угу.
Ось. Ну, а саме головне, вона рухи, от я зараз показую, наскільки вона може рухатись повільно, бачите?
Угу.
Тобто силою думки ти генеруєш сигнал.
Да, це важливо, до речі, наголосити, що це ж ви натискаєте кнопочки, а Гліб же ж не натискає кнопочки.
Да. Як ти управляєш біонічною рукою, розкажи.
В мене є корсет, в якій вживлені датчики. Коли я хочу зробити певний рух, я натискаю на свої м'язи. Ну, перш за все, я маю подумати, що я хочу, наприклад, відкрити, да, кість. І, ну, воно так працює. От, я натискаю на м'яз, і воно відкривається.
Тобто думка через електричний сигнал нервів генерує в м'язах цей сигнал, а датчик їх зчитує.
Угу. Слухайте, я от на вас дивлюся, до вас діти підходять на вулиці? <laughs> Чи вони все ж таки соромляться?
Так. Та підходять і не тільки діти, підходять і дорослі, їм цікаво, що це таке, знаєте.
Чи чули, що питають?
Ну, вони ніколи таких...
Ну, може, соромляться? А як дітям батьки пояснюють, хто цей чоловік? <laughs>
Ну, якщо це нормальні батьки, то вони будуть казати, що це захисник, що він втратив кінцівки і зараз йому зробили, як у залізної людини, Руки, ноги.
Так.
От.
Шановні батьки, щойно ви почули, як це пояснити дитині, що військовослужбовець от з такою рукою чи з ногою – це супергерой. Я вам дуже вдячна, що сьогодні ви прийшли і з таким гостем, він же відпочиває, від вас не відходить. Дякую вам і дякую всім, хто сьогодні
Дякую.
Дякуємо.
доєднався до цього збору. Гостями студії у нас сьогодні були В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник протезно-реабілітаційного центру «Титанові», та Гліб Беня, ветеран російсько-української війни.